В нас є свободи дуже хороший лозунг. Один за всіх і всі за одного. Саме тому сьогодні ми з вами. Ви є наші сусіди, і був би гріх, якби ми до вас не приїхали. Та як я не зовсім володію цією інформацією про цю людину, ви більш знаєте, тому мій виступ буде більш таким загальним. Я поясню, чому в нас є така зараз ситуація, як ми до неї дійшли і як проти неї боротися. Для того, щоб зрозуміти, чому в нас склалась така ситуація, коли на 20-му році незалежності України розстрілюють наших патріотів, найкращих представників нашої нації, треба піти ще в часи Радянського Союзу, коли при Брежнєву, коли він вже був старенький, у нас розвинулася в тій державі мафія. Особливо в торгівлі. Всі цей час пам'ятають, що робилося і як робилося. Після Брежнєва став до влади Андропов. Цю мафію він пересадив по тюрмам. Треба розуміти, для того, щоб при радянській владі зробити мафію, я не кажу, це були хороші люди чи погані, це були розумні люди, тому що робити мафію в той час треба було мати розум. Відповідно, коли людина не дурна, з кримінальними нахилами попадає в тюрму, це люди попали в своє середовище. Вони в тюрмах повибивалися в авторитети, обросли зв'язками, коронувалися. Коли при Горбачову вони вийшли з тюрем, то вийшло так, що в тюрми зайшли пацюки, а з тюрем повиходили вовки. І почали вони робити бізнес. Але робити вони почали його так, як вони це вміли робити. Всі пам'ятають той час. Рекет, взриви, кримінал, переділ власності, розстріли. На час розпаду Радянського Союзу в цих людей в руках виявилося напівкримінальні, але бізнес-структури. А в партії на цей момент в руках виявилися серйозні гроші. І партійні вклали ці кошти в ці напівкримінальні бізнес-структури. Получилася спайка кримінальщиків і партійних, кримінально-олігархічні угрупування. В нас на Україні їх виникло три: київські, дніпропетровські і донецькі. Всі, повторюю ще раз, абсолютно всі президенти нашої держави з часу незалежності були ставлениками одного з цих угрупувань. Беремо перший – Кравчук, це були київські. Другий – Кучма, це були дніпропетровські. Третій – Ющенко, це знов були київські. Четвертий – Янукович, це були донецькі.
В 2004 році була так звана помаранчова революція. Люди вірили, що це революція, але це не була революція. Це київські об'єдналися з дніпропетровськими, щоб не допустити до влади донецьких. Два кримінальних угруповання віддвинули третє. Але тут треба розуміти, яка б людина не була, але якщо її до влади ставить мафія, ця людина буде працювати не на благо людей, не на благо цієї держави. Ця людина буде працювати виключно на цю мафію. Саме тому в нас знищувалися заводи, вирізалися, знищувалося сільське господарство, временщики приходили, які не думали, як розвивати державу, як робити добро для цього народу. Ці временщики думали, як хапнути зараз. Зараз знову відбулася чергова революція. І ці люди думають, що знов четвертий рік, знов порішають, знов між собою перетруть, обітруть об людей ноги і далі будуть дерти. Оте, що ви тут зібралися, говорить про те, що між четвертим роком і 14-м, як пройшло цих 10 років, змінилося. В людей є їхня самосвідомість. Люди не допустять знову 2004 року. Не ті самі. В четвертому році все рішилося мирно. Зараз люди через кров пройшли. Люди своїх товаришів на руках трупи виносили. Ці люди не дадуть продати пам'ять своїх товаришів. Багато поранених. Ці люди кров лили не для того, щоб знов донецькі об'єдналися з київськими, перетерли з Дніпропетровські з київськими, перетерли з донецькими і порішали. Не було таке, не буде. Якщо якісь тхорі лізуть, цих тхорів будуть гнати. Не буде. Все. Кінчилося. Люди вже інші за цих 10 років. І з тої самої помаранчевої команди теж буде спитано. І я вам зараз скажу, що в нас ніколи і нічого не поміняється до тих пір, поки ми будемо зараз вибирати між цими трьома. Тому що ці три мафії нікуди не ділися. Вони і зараз пробують лізти до влади. Маємо сказати досить. І спитати з них за те, що вони зробили конкретно. Тому що, якщо людина знає, що вона за будь-яку свою дію несе відповідальність, ця людина подумає, чи лізти для неї у владу і як себе у владі вести. Я радий, що ви запросили нас. Я радий, що є патріоти, і старші, і молоді. Разом ми переможемо.